Ще в середні віки шахтарі помічали, що чим глибше вони копають, тим гарячішим стає повітря. Навряд чи їх турбувала причина, а ось у фізика лорда Кельвіна, чиїм прізвищем ми вимірюємо температуру, була своя теорія. У момент зародження земля була гарячою і з того часу остигає, як печена картопля, яку вийняли з духовки. Кельвін був впевнений, що за допомогою цієї гіпотези зможе вирахувати вік нашої картоплі. Ой, планети. Уявіть, що ви поклали у морозилку дві свіжоспечені картоплини. Одна пролежала там лише хвилину, а друга півгодини. Та, що пролежала хвилину, навпомацки все ще буде гарячою, а друга, пролежавши півгодини, вже ні. Тепло ще залишиться, але десь ближче до центру. Виходить, що вимірявши температуру на різній відстані від поверхні, можна зрозуміти, як давно приготували картоплю. Цим і скористався Кельвін. Тільки замість картоплі була земля. І підійшов він до питання з наукової точки зору, виміряв температуру в шахтах, підставив показники в розрахунки і отримав двадцять мільйонів років. Що, звичайно, дуже далеко від правди. Через високу температуру верхніх шарів земної кори Кельвіну здавалося, що нашу планету спекли зовсім недавно. Тоді як зараз ми знаємо, що їй чотири з половиною мільярди років. Вважається, що Кельвін помилився, тому що не знав про радіоактивний розпад, який створює величезну кількість тепла в ядрі Землі та гріє планету. Але цей радіоактивний жар рухається через тверді породи настільки повільно, що навіть якщо включити його до розрахунків, результат зміниться на... майже не зміниться. Помилка Кельвіна була в тому, що він думав про Землю як про печену картоплю, однорідну грудку, яка повільно остигає. Однак мантія, товстий прошарок між корою і ядром в основному тверді, але не застиглі. Породи, які розташовані найближче до розплавленого зовнішнього ядра, нагріваються так сильно, що стає еластичним, як розігрітий свічний віск. І подібно до гарячого повітря над свічкою конвекційна підкорова течія протягом мільйонів років поширюють тепло рівномірно по всій планеті, внаслідок чого величезна кількість тепла передається від ядра до кори, підтримуючи вулканічну активність і, ймовірно, сприяючи руху тектонічних плит. А ще нагріває шахти, через що здається, ніби землю щойно дістали з космічної печі. Хоча це далеко не так.